Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Є такий красивий Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, по опису це дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять чотири пробігу з двохлітровим дизельним двигуном за ціною тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Ось так виглядає. Так, є сидіння, це пасажир. Хто шукає таке авто, телефонуйте, отримаєте вже більш детальну інф- інформацію. Рено Кенго. Кенгушка одинадцятого року, двісті п'ять пробіг, один і п'ять дизель. За ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контактну інформацію до власника. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mercedes Vito. Так, автомобіль дві тисячі сьомого року. Е, так, ціна за домовленістю, двигун два і два дизель. Контакти до власника ось тут. Значить, покажу вам по колу.
Скажіть, яка ціна буде? Ціна...
дев'ять вісімсот на старт.
Яка?
дев'ять і вісім.
дев'ять тисяч вісімсот доларів. дев'ять тисяч вісімсот доларів на старті. Так, легендарний Volkswagen Т чотири в довгій базі. Це двохтисячний рік, триста вісім пробігу, два і п'ять дизель. Тут контакти до власника. Добрий день, яка ціна?
шість чотириста.
шість тисяч чотириста доларів. Є сидіння, довга база, форкопчик. Ось такий варіант. Спробуємо заглянути. Покажу по салону людям, добре? Тут сидіння. Повноцінно всі сидіння є. сімдесят п'ять кіловат, так?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Кенго. Автомобіль дванадцятого року, двісті шістнадцять пробігу, один і п'ять дизель, за, е, так, за ціною вісім тисяч вісімсот доларів. І тут бачимо контактну інформацію до власника. Так, по салончику тканинний салон. Ось такий автомобіль. Так, Опель Віваро та Рено Трафік. Обидва автомобіля в довгій базі. Значить, по першому варіанту це у нас є дванадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, два і нуль дизель. За ціною дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Це вантажний варіант. Довга база. Так, і поруч вантажопасажирський. Одразу покажу. Є форкоп, це вантажний відсік, довга база. І контактна інформація. Це дванадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, два і нуль дизель, за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника.
Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter. Автомобіль шістнадцятого року, два і нуль, дизель на автоматі за ціною шістнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти.
Ну, там собі цей. Га?
Так, це вантажний варіант в довгій базі. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, двісті вісімдесят чотири пробігу, двигун один і шість дизель, семимісна версія за ціною шість дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Оригінальний пасажир з парктроніками. Транспортер в довгій базі. Так, вісімнадцятий рік, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу, два і нуль дизель. Це вся інформація, на жаль. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника. Рено Кенго. Автомобіль шістнадцятого року, двісті сорок сім пробігу, один і п'ять дизель. Вантажний варіант за ціною вісім сімсот доларів. Так, друзі, є в одному, не знаю, можливо, це в одного власника. Три Мерседеси Віто. Значить, перший варіант це одинадцятий рік. Так, спробую показати по колу. Так, це одинадцятий рік, двісті десять пробігу, два і два дизель за ціною десять шістсот доларів. Вантажопасажир з форкопом. Ось такий варіант. І поруч пасажирський варіант. Сірий колір, темно-сірий.
Металолом.
Це одинадцятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, два і два дизель. Тут контакти до власника. За ціною одинадцять дев'ятсот доларів.
Ось такий варіант. Так, поруч також трошки старіша версія. Це дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, довга база з автоматичною коробкою передач за ціною десять тисяч вісімсот доларів. Контактна інформація на дисках. Зараз покажу по салону. Ось такий салончик, телевізор, охайний салон чистенький. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Опель віваро в довгій базі. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель, триста двадцять чотири пробігу за ціною сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Довга база. Комбінований салончик. Тут сидіння також є всі. Чистенький акуратний бусик. І розпашоночка з фаркопом. Рено Кенго. Так, Кенгушка дві тисячі третього року. Значить, сто шістдесят шість тисяч пробігу, пишуть рідний. З автоматичною коробкою передач за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Бачимо. Ось такий варіант. Це оригінальний пасажир. Так, кого цікавить, телефонуйте, зараз покажу поруч варіант і запитаємо номер телефону. Fiat Doblo. Fiat Doblo це у нас дві тисячі четвертий рік. сто вісімдесят дві тисячі пробіг, газ, бензин за ціною чотири тисячі дев'ятсот доларів. Семимісна версія. Продиктуйте, будь ласка, номер телефону, куди дзвонити?
Капець авто в гуглі забиваєте, там є на цьому, все буває.
Ага, показую отак. В Гуглі забиваємо Капець авто і телефонуємо, кого цікавить.
Хлопці мають, напевно, що майданчик, тому можна дзвонити. Опель Віваро в довгій базі. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят вісім пробігу, два і нуль дизель. За ціною десять тисяч двісті доларів, тут контакти. Ось такий варіант. Сидіння всі бачу є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Mercedes Vito. двадцятий рік, два і два дизель, сто шістнадцять пробігу, за ціною двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Контактна інформація нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят шість шістдесят дев'ять сорок два. Автомобіль з Німеччини, свіжопригнаний. Так. Шкіряний салончик. Грузопасажир. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Mercedes Sprinter. Автомобіль двадцять першого року, сто сорок тисяч пробігу, пишуть оригінальний, два і нуль дизель, за ціною тридцять тисяч сімсот доларів. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Поруч покажу ще два варіанти по спринтерах. Так, перший варіант. Це двадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, два і два дизель, автомобіль з Німеччини за ціною тридцять одна тисяча вісімсот доларів. Тут контакти до власника. Тканинний салон.
Немає.
Ось такий варіант. Так, і ще один варіант поруч, білого кольору покажу. І будемо рухатись далі. Так, ще один спринтерок.
Бачу, автоматична коробка передач, пишуть, є позначка. двадцятий рік, два і два на автоматі, двісті чотири пробігу. Пробіг оригінальний, за ціною тридцять дві тисячі вісімсот доларів. Тут бачимо контакти. Він п'ятимісний, якщо я не помиляюся. Бачу, є сидіння. Так, тут два і зачинено. І тут бачу також, ну так, не видно, бо тоновано і сонечко, але є три, п'ять, п'ять місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Трафік. Звичайна коротка база. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят пробігу, за ціною вісім тисяч триста доларів.